Ні, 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 його захопила прокрастинація. Ютуб, допоможи! Вітаю на кіберфілософському каналі. Допоможу вам вилікувати прокрастинацію. До суті, швидко. Ти тільки тримайся. Привіт! Сьогодні ми дізнаємось, як завдяки ігровим механікам зробити своє життя набагато цікавішим. Також розберемо, як підключатись до режиму потоку, тому відео буде максимально цікавим. А ви любите ігри? Наприклад, мені з дитинства подобалось грати в самі різні ігри, починаючи від настільних, закінчуючи комп'ютерними. Розбиратись в нових механіках і правилах, створювати і прокачувати свого персонажа, робити важкі моральні вибори або заглиблюватись у філософію ігрового світу, спостерігати за розвитком і дилемами головного героя, за якого ми можемо прожити від декількох хвилин до сотень, а то й тисяч годин реального часу. Ми можемо перенестись в ці паралельні світи і спробувати знищити все людство, керуючи самими різними видами вірусів. Або навпаки, відчути себе героєм, який має тільки одну мету – врятувати все живе від глобального зла. Перенестись в минуле, в майбутнє, полетіти в інші світи і галактики, чи навпаки разом з персонажами пережити кінець звичного для нас світу. Є одна особлива гра, яка просто вражає своїми масштабами, великим відкритим світом, можливістю взаємодіяти, спілкуватись, формувати короткі зв'язки або створювати довготривалі з самими різними персонажами, максимально гнучкі варіанти розвитку і прокачки свого персонажа, можливість пройти всю гру за один клас або спробувати декілька. Тільки один вибір класу приводить нас до самих різних наслідків, ситуацій і задач, з якими нам потрібно буде взаємодіяти аж до кінця ігрової сесії. Тому цей вибір зазвичай дається важко гравцю і проводить до таких дилем, як «а що якби?». До речі, якщо б ви хотіли відео про те, що стається з усіма необраними варіантами і як цей багаж впливає на наше життя, ставте лайк до цього відео і підписуйтесь на канал. Ще ми можемо вибирати дерево прокачування персонажа. І тут вже вибір стає в рази більшим. Також ми можемо приймати модифікатори, які покращать певні здібності на короткий час, або знання, які даватимуть нам навик та змогу відкривати нові шляхи прокачування на довготривалу перспективу. Коли ми перший раз запустимо цю гру, нам взагалі може здатись, що це не повноцінний продукт, а рання альфа-версія якоїсь польської піратки. Тому кожен геймер починає ревіти. Коли ми заспавнилися в рандомному місці на карті, ми не маємо жодних навиків і навіть можливості вільно переміщатись у просторі. Тому починається довгий туторіал, яким займаються двоє гравців, які сформували альянс та стали наставниками для такого нуба, як ти. Ці гравці під назвою «Батьки» відіграють важливу роль у формуванні характеру і світогляду нашого персонажа.
Прокидайся, чорт забирай. Ми спалимо український ютуб дотла.
Варто перейти до моменту гейміфікації нашого життя. Давайте уявимо для початку, що життя – це справді симуляція. Що від цього змінюється? Чи почнете ви грати по-іншому? Чи зміните цілі і бажання? А може почнете жаліти, що виграють в ній тільки ті, хто багато донатить? Розробники скотились і не мають нових ідей. Система рандому працює несправедливо, і ви б хотіли пройти цю гру з задоволенням, але не пощастило з місцем на карті, балансом на рахунку, зовнішнім виглядом свого персонажа чи ще якимось фактором, який не залежить від самого гравця. Тому для початку нам треба прийняти всі фактори, які не залежать від нас, і почати грати з тими картами, які нам роздала фортуна. Завжди потрібно пам'ятати, що скарги нам не допоможуть, так як відсутня служба підтримки. Але ми завжди можемо стати такою підтримкою самі для себе, розпочинаючи партію навіть з першого погляду програшними картами, приймаючи кожен виклик, який нам підкидує адмін, а точніше наша доля. Коли ми припиняємо жалітись на свій сюжет та беремо джойстик в свої руки, ми перестаємо бути ен пі сі, тобто неігровий персонаж, яким керують скрипти, в нашому випадку обставини, і стаємо головним героєм свого життя. Найбільша і суттєва різниця між ен пі сі і активним персонажем в тому, що персонаж завжди бере на себе відповідальність за свої дії. З мишкою в одній руці і клавіатурою в іншій він пробиває собі шлях до того фіналу, який обирає, незважаючи на зовнішні події і прописані обставини.
Як стародавній самурай гравець робить кивок воїна своїй долі і відбиває своєю катаною всі невдачі, запущені сюрикени страждання та пастки залежностей. І навіть знаючи, що може програти в будь-який момент і що, можливо, в фіналі не буде довгоочікуваної нагороди, продовжує, бо найвища нагорода – це сама гра, це шлях і стиль, з яким ти вирішуєш пройти її. Коли ми починаємо концентруватися на самому процесі, а не фінальному результаті, гра починає приносити неабияке задоволення, коли ми виконуємо щоденні завдання, перемагаємо в челенджах і здобуваємо досягнення. Кожного дня ми можемо порівнювати себе, але не з іншими гравцями, так як у кожного свій власний сюжет, а з нашим вчорашнім прогресом. Таким чином ми відчуваємо ріст нашого рівня. Звичайно, для любителів змагатись можна заглядати і в таблицю лідерів, порівнюючи свої характеристики. Але такі змагання завжди відносні, бо залежать від цінностей, які ми собі обираємо. Тому для одного це може бути постійний фарм грошей, для іншого – бажання дослідити якомога більше нових зон на карті, а хтось концентрується на розвитку і створення сімейної ідилії. За час проходження нам потрібно усвідомити, що день релізу вже давно минув, і всім потрібно прийняти правила, які диктує нам життя. Також ми можемо почитати кримінальні і моральні мануали, <laughs> які допоможуть нам не бути забаненим за грати. Бо, признаємо чесно, провести півжиття, проходячи одне й те саме завдання кожного дня, та не мати змоги контролювати нічого в своєму житті, окрім вибору, коли сходити в туалет, це жалюгідний розвиток персонажа, який я не рекомендую вибирати жодному гравцю в життя. Навпаки, якщо наша головна мета приносить багато користі і досвіду не тільки нам, а й іншим гравцям, тим більше вдоволення буде приносити нам проходження, тим повноціннішою і цікавішою буде видаватися для нас ця гра.
Ми в симуляції.
Ні, Мете, Мете, це дуже невчасно.
Тільки от симуляцією є сам усесвіт, найменші видимі субатомні частинки схожі на пікселі. Це все просто гра.
Зараз я розкажу, як я час від часу перетворюю своє життя на гру, щоб зробити своє навчання, роботу або саморозвиток більш ефективним і захопливим.
Так от, почнемо по порядку. Нам потрібно вирішити глобальну ціль для нашої гри. Розподілити, куди ми потратимо бали досвіду та який білд будемо використовувати при першому, ну і по суті останньому проходженні. Тому підходити треба максимально свідомо. Хоча на форумах досвідчені геймери кажуть, що ніколи не пізно змінити білд і спосіб проходження гри. І я з ними не можу не погодитись, проте для повного заглиблення в проходження краще почати формувати правильні навики якомога швидше. Бо життя, а тобто гра, має обмеження по часу. Правда, багато хто сподівається, що це демоверсія і в кінці буде можливість купити повну, де геймеру нададуть повний доступ до всіх можливостей і ще й чіт-код на життя вічне. Якщо вам зі старту важко оприділити кінцеву ціль, варто уявити свій фінал цієї захопливої подорожі. Яким ви бачите його? Ким ви стали до цього моменту? Хто в цей момент буде біля вас? Варто написати свій власний некролог, в якому ви від душі опишете свій шлях до кінцівки і вже відштовхуючись від написаного, немов від сценарію, ви можете продовжити свою пригоду, знаючи, чому ви віддаєте свої пріоритети. Що по-справжньому захоплює нас в іграх? Так це постійний прогрес, який ми отримуємо від самих звичайних і простих дій, так і від завершення глобальних завдань та випробувань. Для відслідковування прогресу в іграх є рівні. В нашій з вами віртуальній реальності варто використовувати від блокнота і звичайних to-do листів до комп'ютерних або мобільних аплікацій. Що відбувається, коли в грі, яка нам подобається, ми застрягли на якомусь рівні і не можемо пройти далі? Це заставляє нас пробувати знову і знову, використовуючи самі різні тактики, винаходячи якісь хитрощі і несподівані комбінації. В ці моменти ми підключаємо свою креативність. Так само нам варто завжди підключати свою креативність і в реальності. Наприклад, вивчаючи нову інформацію, ми можемо спробувати робити це під музику, під час фізичної активності або прогулянки, в різні години дня або комбінувати наше навчання з перервами на інші заняття. Придумайте свої варіанти і випробовуйте їх для того, щоб робити такі рутинні речі більш цікавими та не втрачати до них інтерес. Креативність – це такий елемент гри, який допомагає зробити звичайні речі більш приємними і захоплюючими. Наступним елементом, який допоможе зробити наше проходження більш поглибленим, це наше оточення.
І зараз мова не тільки про людей, з якими ми найбільше взаємодіємо, а також речі, які нас оточують. Зробіть свій дім чи свою кімнату максимально автентичною для вас. Спершу треба розібратись, що заважає і відволікає нас від того, чим ми хочемо займатись, і позбутись цих речей. Далі всі потрібні для нас речі розставити так, щоб нам було легко з ними взаємодіяти. Наприклад, якщо ви вже давно хочете навчитись грати на гітарі, але вона у вас в чохлі, десь у шафі, то ви ніколи до неї не доберетесь. Краще буде поставити її кудись на видне місце, і так ми збільшуємо шанси на те, що все ж почнемо практикуватися. Оточення теж впливає на виконання завдань і досягнення цілей. Дуже часто працювати над проектом чи вивчати нову інформацію може бути набагато цікавіше в компанії людей, ніж самому. Тому онлайн-ігри і стали настільки популярними в наш час. Ми можемо знайти однодумців або близьких людей, з якими нам буде цікавіше піднімати свої рівні і навички. Одним з найцікавіших елементів гри є досягнення. Розробники ігор завжди зіштовхують гравців з новими випробуваннями, відкриваючи більш важкі області на карті, з'являються сильніші суперники, вам постійно доводиться себе покращувати і вибирати нове необхідне спорядження для отримання все більших досягнень. Це заставляє гравців ніколи не нудьгувати і завжди випробовувати себе на міцність. Так як з накопиченим досвідом і вміннями, челенджі, які спочатку гри здавались для нас складними, більше не викликають у нас жодних проблем, тому нам постійно потрібно піднімати планку, щоб перемагати в нових випробуваннях. Нам неодмінно потрібно впроваджувати такі досягнення в буденному житті. Рідкісний трофей, перехід на новий рівень, побиття рекорду. Завдяки цим елементам ми занурюємося в гру з головою і повністю концентруємося на поставленій задачі. В цього стану свідомості від недавнього часу є назва «потік». Термін був придуманий цим мужиком. Так що таке цей твій режим потоку? Багато людей підключаються до нього, особливо спортсмени, артисти і в тому числі геймери. Запитаєте, як це працює? Це стан, коли ви повністю занурені в процес створення і зовсім забуваєте про проблеми, втому і плин часу. Не думаєте про те, що відбувається навколо, бо абсолютно захоплені своєю справою та отримуєте від цього кайф. Цей режим Бога допомагає користуватися своїми талантами як найкраще і дарує відчуття повного задоволення від своєї роботи.
Розвиток навички занурення в цю величну течію сприяє покращенню нашої особистості, піднімає рівень нашої компетенції, робить нас в кілька разів продуктивнішими та в результаті наповнює наше життя змістом і приносить велику радість. Це як перемогти важкого боса в хардкорній грі і отримати багато довгоочікуваних нагород. Перетворюючи наше життя в гру, ми зможемо ефективніше використовувати цю кілер-фічу. Ну і все ж ми звичайні люди, для більшості з яких самим очікуваним і бажаним є нагорода. І як розробники завжди щедро обдаровують гравця нагородами після проходження важкого випробування, так і ми маємо не забувати і про приємні призи для себе, для того, щоб заохочувати себе до нових досягнень і перемог. Навіть невелика для нас нагорода, яку ми отримуємо по закінченню якоїсь задачі, може мотивувати нас до нової і більш важчої роботи та буде підтримувати постійну мотивацію аж до моменту отримання бажаного. І це не обов'язково має бути щось дороге та матеріальне. Наприклад, для мене це може бути звичайна прогулянка парком або лісом. Для вас це може бути смачно приготована вечеря або замовити суші. Життя. Коли ми про нього знаємо мало і не поглиблюємося в деталі, воно схоже на розібраний пазл або складну головоломку. Тому нам варто просто почати. Почати розгадувати таємниці, наважитись взяти перший пазл. Тоді ми самі здивуємось, як з часом почнемо розуміти певні алгоритми і комбінації, за допомогою яких робитимемо своє життя більш насиченим і цільним. Варто спробувати інтегрувати якісь з елементів, описаних у відео раніше, щоб урізноманітнити наше проходження. А якщо вам сподобалось відео і ви хочете детальніше дізнатись, кому і які перки обирати, які характеристики найбільш імбові та за допомогою яких інструментів найвеселіше робити своє життя максимально схожим на гру, Тоді підписуйтесь на канал, ставте лайк до цього відео, і я обов'язково зроблю продовження цієї теми.